Ой, родилася і жила до 60-го року.
А це було на той момент велике село чи ні?
Ні.
Скільки там було хат?
Десь 30 хаток було у нас.
Угу.
Ось я ось тут, оце наші копанки. Оце вони, оце як по трасі їхати на Куп'єваху.
Оце отакі вони. Угу, угу, угу.
Оце вниз і оце тут наш хутірець був, тут десь наша хата, а тут колхоз був, якби його величе вже ж.
Жителі Копанок, да, оце?
Оце жителі Копанок, оце моя сусіди мої, оце наші дівчата, молодь. Провожали в армію солдата.
Угу.
Оце ось він солдат.
Угу, угу.
Оце всі наші дівки.
А пам'ятаєте його прізвище?
Звісно.
Як його звати?
Чагівець Григорій Сергійович.
А...
Оце він.
Угу.
Оце його мама. Оце й раніше вишиванки були.
Угу. Це який рік написано?
Це рік, мабуть, 54-й.
50... 54-й. І в вишиванках були, да? Угу.
Оце я в вишиваночці вже була.
А, це ви.
Це я
Угу. А скільки вам років було в 54-му році?
Ну, це ж 37-го, там,
17.
навірно ж, дівка. Випроважали в армію, а це він женився, свадьба.
Угу.
Оце так люди жили.
А весілля це в кого?
Оце в цього ж, що у Чагівця в Гриші.
У Чагівця? А, угу.
Оце ж Гриша і Уляна.
Угу.
Це моя мама ось.
А це який рік цій фотографії?
Хто знає. А ну тут не написано, так?
53-й.
О.
Угу.
Так оце ж, отак люди жили. Боже, Боже, у кухвайках ось на свадьбі, у керзових чоботах. Ну, люди жили і радувались. А це ж тут почти вже людей таких немає, а оце в його, оце ж бабушка, а це його вже нема в живих. А мама, ну, жінка ще жива цього Гриші. І у Микитівці живе їхня дочка Валя. Вона там. А це її чоловік, а це їхні діти вже. Оце і оце. Оце ми як приїжджали на... Це ж ми були, ось я з маяка ж оставила.
Угу.
Це те, що ми
Ага, ось ми колись писали, да, про це?
по... Ага, це те, що...
Копанки десятиліття по тому.
Да.
Угу.
А на другий рік оце ж ми тоді зібралися вже більше.
Угу. Угу.
Це ті, хто жили на Копанках, так?
Да, ну вже це ми на Копанках прямо були, а на другий рік ми зібралися в 10-му, а це в 11-му не зібрались, ну був дощ, і хтось поїхав, вже провідали дорогу, а ми туди не доберемося.
Угу. Це в 10-му році. Угу. Угу. Угу.
І ми рішили оце у Микитівці, це теж жителі Копанок, оце Галя і Іван Григорович і Галя, і нема вже їх обох.
Угу. А коли в останній раз були у Копанках?
Ой, оце ж тоді, як були в 11-му, да, ми набрали.
В 11-му році. Угу. А хат тоді багато було чи ні?
Оце ми всі були тоді, тоді мало було.
Угу.
Оце скільки нас було.
Так. А хати там ще лишилися на той момент?
Ні, нема, там на краю тільки погріб діда Коністрата.
Нічого вже нема, да?
Коли до Копанок добратися, бо грязюка і не той.
Угу. Угу.
Ну, це тут же живі, а тут же половина покійних уже. Уся, це Катерина Степовська, це Саша Степовський. У їх у Купіваці дочка должна жити, Дуся.
Угу.
Ну, вона, мабуть, або ж Кольцова, або вона була Степовська.
Угу.
Ну, вона взна свою маму на тому, а це бабуся її.
Угу.
Нема вже його живих, а дочки його є. Це моя мама, а це тітка Пріська, це Коваленко Маруся, а це Коваленко Пріська.
Угу. Та це вони глиною покривали, да?
Оце ж соломку отак гребли, тоді клали, отак щіпали, ложили, а тоді глиною приливали.
Солома, ага, ага.
І оце
Угу. Це на стелі, да?
на криші, криша, криша.
Ага. Угу, угу. Це хата на Копанках?
Це на Копанках, це...
Угу. Це ваша чи не ваша? Просто, ага.
Ні, ні, це не наша, це вже не, це я на драбині стою, а це яблука так сушили на тому, та це можна і не той.
Ага. Угу. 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 Угу.
А це теж хата копанчанська, вона довго-довго, вона сама нова була, і її довго не розбирали.
Угу. Угу. Угу.
Оця бабуся ніяк не хотіла їхати нікуди.
Угу. Угу. Угу.
Це моя мама теж, а це бабуся, це ті ж самі.
Угу.
А це її знають. Оце в нас дівчинка була, Катя Гончаренко, вона двоюрідна сестричка моя. Це така вона була, видно, рахіт.
А, угу.
І оце вона така кривоногенька була дівчинка.
Угу. Угу. Угу.